Такий голубник. Ви вже його всі бачили. Тут в мене пошта тільки в цьому голубнику сидить. Такий голубник тут. Все, у мене тут пошта сидить. Голуби вон докупаються в снігу. Все, купається голубка. Такі воє голуби. Он там ще пара є пошти. Прибавив цю нову голубку собі. У цього лимонну. До цього молімана свого. То це буде ця голубка і оцей голуб. Це буде нова пара. А до цього свого молодого я дам оцю голубку. Осизу. Оце молодий голуб 25-го року і оце молодий голуб 25-го року. Такі голуби. Файно себе тут відчувають в цьому голубнику. Тут їм добре. Сніг падає, а вони не мерзнуть, їм добре. Люблять дуже сніг голуби. Отакий голубник. Зараз голубів не випускаю, не ганяю. Потрохи яструб є. То такі, коротше, голуби у мене тут є. Тут вони сидять, тут сідала такі у них гнізда оці. Тут їм добре все. Всім пока.